Вітаю! Продовжуємо вивчення основ конституційного права. Сьогодні питання з пункту 4.8 переліку для підготовки до вступу. І ми говоримо про компетенцію органів місцевого самоврядування. Питання 4.8 включає не тільки конституційний статус, знання конституційного статусу органів місцевого самоврядування, а також законодавчого, конституційно-правового статусу. Тобто треба знати законодавство і розуміти, що таке компетенція, давати характеристику компетенції відповідно голови сільського селищної міського ради, сільської селищної міської, районних обласних рад і голів районної та обласної ради. Отже, на що слід зосередити вашу увагу? Перше, якщо ви починаєте готуватися до цього питання, будь ласка, не просто читати закон норми. Цей підхід можливий, допустимий, але він не дасть вам реально добре підготуватися, ви не зможете запам'ятати просто ці повноваження, компетенцію, да, як перелік. Компетенція – це ряд повноважень, в першу чергу, так? І загалом рекомендую розглядати питання, ставити собі питання, зараз назву конкретно які, і шукати на них відповіді. Перше – це бюджет. Як формується бюджет? І тут одразу така маленька підказка для вас. Система місцевого самоврядування органів, їх повноваження часто порівнюють із формою правління держави. Зокрема, Світлана Григорівна Серьогіна в докторській дисертації форму правління говорить, що система місцевого самоврядування взаємодії ради, голови, виконавчих органів за певним рядом повноважень близькі до того, як розподіляються повноваження між парламентом, Верховною Радою, президентом, урядом. Певні моменти є схожі. І от тут саме питання бюджету можемо проводити паралелі. Далі, на які аспекти слід звернути увагу, це комунальна власність, комунальні підприємства, так, хто управляє, хто приймає рішення. Далі, формування органів місцевого самоврядування. Шляхом виборів ми формуємо, обираємо сільського селищного міського голову, сільську селищну міську раду, районну обласну раду, а от уже голів районних і обласних рад обирають депутати зі свого складу. Про це слід пам'ятати. І далі ми згадуємо, що сільські селищні міські ради мають свої власні виконавчі органи. Хто їх формує? Ось це питання важливо знати. Нормотворчість. Які акти, що регулює, які акти приймає регуляторного характеру, нормативно-правові акти приймає Рада, зокрема регламент Ради. І також взаємодія між органами, який контроль, хто підзвітний, підконтрольний кому.
І основне і ключове – це акти. Які види актів приймають і хто може скасовувати ці акти. Навчання починається з запитань. Якщо запитань немає, просто читати закон не буде такої користі, то слід як мінімум розпочати з пошуку відповідей на поставлені мною питання. І по порядку. Компетенція взагалі що це таке? Це юридичні межі владної діяльності органу місцевого самоврядування. Межі. І ядром компетенції місцевого самоврядування, безумовно, є предмет відання питання місцевого значення. Обумовлені вони, цей предмет відання, саме питання місцевого значення, вирішення безпосередньо, опосередковано яких здійснюється територіальною громадою. І до компетенції місцевого самоврядування відноситься не тільки питання місцевого значення, а вони, в чому перелік визначається законом, Конституцією, законами. До компетенції органів місцевого самоврядування також відносяться делеговані повноваження. І делеговані повноваження згідно законодавства України, зокрема Закону України про місцеве самоврядування в Україні, визнаються це повноваження, які згідно закону відносяться до делегованих повноважень виконавчих органів. І також це делеговані повноваження, які передаються від районних обласних рад до органів виконавчої влади. Ось так визначаються делеговані повноваження. Далі, ради сільські, селищні, міські представляють інтереси відповідної територіальної громади. Тобто від імені територіальної громади виступають відповідні ради і здійснюють від їх імені саме реалізацію в інтересах громади функцій та повноважень від імені жителів. Обласні районні ради. Відмінність: вони представляють спільні інтереси сукупності територіальних громад відповідного району і області. Тобто відокремлюємо, так, логічно, що в першому випадку у нас інтереси в цілому громади, а районні, обласні тільки те, що є спільним для усіх громад району або ж для усіх громад області. Це моменти. І органи місцевого самоврядування також діють за принципом розподілу влад. І тут важливо, згадала вам про бюджет, але не розповіла до кінця. Значить, бюджет, згідно з повноважень уряду, парламенту, ми знаємо, що розробка законопроекту про бюджет на поточний рік – це повноваження уряду. Відповідно, повноваження виконавчого комітету аналогічне на місцевому рівні, а затверджує бюджет, вносить зміни І також затверджує звіт про виконання саме місцева рада. Тобто тут аналогія в чистому вигляді у нас з вищими органами державної влади, оскільки державний бюджет затверджується парламентом, відповідно. Можливо, вам так легше буде запам'ятати. Виконавчі органи рад це комітети, відділи управління та інші. Немає чіткого переліку їх назв. Органи місцевого самоврядування можуть вільно створювати їх за власним баченням. Так, і кому вони підзвітні, підконтрольні? Радам. А з питань здійснення делегованих повноважень також підконтрольні відповідним органам виконавчої влади. Тобто підзвітність і підконтрольність органів виконавчої влади саме радам. Сільський, селищний, міський голова. В першу чергу відзначаємо, обирається шляхом прямих виборів і є головною посадовою особою територіальної громади. Отже, підсумовуємо, рада представляє, виступає від імені територіальної громади, голова сільської, селищної, міської ради є головною посадовою особою відповідної територіальної громади. Голова очолює відповідний комітет відповідної ради і головує на засіданнях ради. І щодо голови також передбачається принцип несумісності. Отже, питання бюджету ми з вами розглянули. Власні повноваження органів сільських, селищних, міських рад, звертаю вашу увагу, вони реалізуються саме на пленарних засіданнях. Тобто рішення, яке приймається, воно приймається на пленарному засіданні. Рішення ради підписує голова. Здійснює фінансування видатків з місцевого бюджету. Це виконавчий орган сільської, селищної, міської ради. Тобто виконання бюджету на виконавчих органах. І потім вони передають звіт, і за цей звіт затверджують раді, цей звіт затверджується радою. Це доповнення стосовно бюджету. Формування органів ради також виключно на пленарне засідання, що утворюється виконавчий комітет ради, визначається його чисельність, затверджується персональний склад, внесення змін до складу виконавчого комітету і його розпуск. Але це спільно з головою, тобто за поданням голови. Затвердження за пропозицією голови структури виконавчих органів, загальної чисельності апарату та їх виконавчих органів. Це ключові повноваження. Далі взаємоконтроль. Так, виключно на пленарних засіданнях сільські, селищні, міські ради вони заслуховують звіт голови про діяльність виконавчих органів ради, оскільки голова очолює виконавчий комітет. Також заслуховує звіти постійних комісій, керівників виконавчих органів ради та посадових осіб, яких рада призначає або ж затверджує. Тобто, в тому числі старости, наприклад.
Заслуховує повідомлення депутатів про роботу в Раді, виконання ними доручень Ради. Тобто контроль за діяльністю депутатів, виконання доручень Ради. Скасовує акти виконавчих органів Ради, які не відповідають Конституції, законам України, іншим актам законодавства, рішення відповідної Ради, які прийняті в межах повноважень Ради. Тобто саме в межах повноважень. І важливий, до речі, ключовий такий момент, одразу, оскільки про акти ми будемо говорити, акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування з мотивів їх невідповідності Конституції України або законам України визнаються незаконними в судовому порядку. Тобто будь-які повноваження, коли ми бачимо дострокове припинення повноважень голови, зокрема щодо прийняття актів, які не відповідають Конституції, не відповідають закону. Тобто нам треба що? Визнання його незаконним в судовому порядку. Тільки тоді ми говоримо, що Рада може двома третинами голосів достроково припинити повноваження голови або ж, відповідно, провести референдум. Згідно закону, така процедура або-або. Але важливо в судовому порядку, тобто це не визначає самостійна рада. Окрім тих повноважень, які віднесено виключно рішень і актів нормативно-правового характеру, яким суперечать акти органів виконавчих органів ради, відповідно може скасовувати такі рішення, як такі, що не відповідають. Тобто нагляд і контроль за відповідністю прийнятим нормативно-правовим актам локального характеру, прийнятим актам радою, несе сама рада, здійснює контроль. Якщо ми говоримо про законність, конституційність, тут у нас нам необхідне рішення суду. Чому саме? На цьому увагу я зосереджу, оскільки закон прямо це у дострокових повноваженнях голови не передбачає, лише вказує, що Верховна Рада України на підставі рішення суду про незаконність рішення голови, рішень голови, дій, може прийняти рішення на підставі висновку відповідного комітету Верховної Ради про призначення позачергових виборів. Тобто тут у нас логіка зберігається, що необхідно саме рішення суду. Це не просто констатація факту радою самостійно. Необхідне рішення суду. Тобто рада і сільська, селищна, міська рада і голова таким чином, такий контроль є взаємодієм. Так, далі. Припинення дострокових повноважень у випадку, якщо голова ради, сільський, селищний, міський голова, вибачаюсь, він порушує Конституцію України, закони України і також права і свободи людини і громадянина.
І або ж не забезпечує здійснення своїх повноважень, здійснюється двома третинами голосів. Також рада може прийняти рішення про недовіру голові. І в цьому випадку недовіра також підстава дострокового припинення, як така окремо не передбачається, але з системного тлумачення норм ми можемо говорити, що йде мова про те, що голова порушує Конституцію, закони України, права свободи людини і або ж не здійснює надані йому повноваження. Тут дві третини голосів необхідні для прийняття рішення. Отже, якщо ми будемо говорити про компетенцію органів місцевого самоврядування, слід звернути саме на це увагу. Ще один аспект, який може вас трошки дивувати, але на цьому хочу сконцентрувати вашу увагу, щодо повноважень сільського селищного міського голови. Частина 4 статті 42 передбачає, що голова забезпечує здійснення в межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади, саме виконавчої влади, на відповідній території, додержання Конституції і законів України, виконання актів президента та відповідних органів виконавчої влади. Чому таке повноваження? Ми говоримо про виконання, здійснення повноважень органів виконавчої влади. Через те, що голова, відповідно, він очолює виконавчий орган ради сільської селищної міської, а виконавчий комітет сільської селищної міської ради, відповідно, наділений делегованими повноваженнями, тобто повноваженнями органів виконавчої влади. І саме в цій частині підзвітний підконтрольним відповідним органам виконавчої влади. І голова, логічно, як очільник даного органу, він забезпечує здійснення в межах наданих законом повноважень цих і додержання Конституції, законів України, виконання актів Президента України і відповідних органів виконавчої влади. Також підписує рішення Ради і виконавчого комітету теж підписує голова. Це не означає, що він одноособово приймає ці рішення, ні. Йде мова про колегіальне прийняття рішень Радою, але рішення підписується голова, він головує на засіданнях Ради. Також стосовно формування органів та посадових осіб, саме за поданням голови Рада призначає секретаря, а саме за поданням голови Рада призначає старосту, але за попередніми консультаціями, громадськими обговореннями. Ці громадські обговорення можуть бути у вигляді зборів громадян, громадських слухань і будь-яких інших. Закон не обмежує обговорення певною формою партисипативної демократії. Тобто це може бути будь-яка інша форма. Також голова скликає загальні збори за місцем проживання і призначає на посади і звільняє з посад керівників відділів, управлінь, інших виконавчих органів ради. Ось такі моменти. І стосовно актів органів місцевого самоврядування ще слід відзначити кілька важливих моментів стосовно скасування рішень органів виконавчого комітету ради. Вищий виконавчий комітет може змінити, скасувати рішення виконавчих органів та посадових осіб ради, тобто відділів, управлінь і посадових осіб. У разі незгоди голови, якщо голова не згоден з рішенням виконавчого комітету ради, він зупиняє дію акт рішення своїм розпорядженням та вносить це питання на розгляд ради. Таким чином, ми з вами описали головні повноваження взаємодії між головою, радою і виконавчим комітетом. І чітко розуміємо серйозні позиції і ради, і голови, оскільки вплив істотний, і виконавчі органи формуються спільно головою і радою, зокрема, як і уряд формується спільно президентом і парламентом. Тобто основні риси форми правління, вони зберігаються і на локальному рівні. Це буде вам підказкою і полегшить запам'ятовування. Маю надію, що полегшила вашу підготовку з цього питання, не ускладнила. І якщо є запитання, можете писати в коментарях.